Коли в кишечнику негаразди, їх одразу видно на вашому обличчі. Лактофільтрум. Приберіть з обличчя усе зайве. Лактофільтрум. Красива шкіра без фільтрів.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Мушу йти на роботу. Бо хочу. Мушу вкласти дітей спати. І от одного разу. Бо хочу. Мушу голитися. Бо хочу.
Gillette ProGlide тепер ще гостріший для бездоганного гоління одним рухом, яке ти оціниш.
Джилет, бо хочу.
Декатилен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Спробуйте новий Тресеме Біотин Repair. Комплекс Біотин і ProBond Plex, натхненний професійними стилістами, відновлює 7 типів пошкоджень за одне застосування. Він робить розчісування ось таким, забезпечуючи до 97% менше ламкості. Отримайте ідеальну основу для будь-якого стилю з новим Тресеме Біотин Repair.
Так, сходи в аптеку і візьми мені атоксіл. Саме атоксіл, а не той непотріб, як минулого разу. Запам'ятав? Атоксіл.
Справжній Атоксіл по-справжньому допомагає.
Їдеш на дачу? Віасату додачу. Підключайтесь до Віасату влітку, отримайте 4 місяці максимального пакета преміум HD всього за 330 гривень та вигравайте корисний садовий інвентар. 0800 500 460. Все буде Віасат.
Замучила алергія? Ельцет блокує алергічні рецептори та допомагає позбутися симптомів алергії. Ельцет – дієвий засіб від алергії. Не погоджуйтесь на замінники.
Відкривайте картку без візиту до відділення. Ощадбанк. Моя свобода.
Робите так, коли вода у вусі. Це неефективно. Чи так, коли турбують сірчані корки? Це шкідливо. Або рука тягнеться до ватних паличок. Обережно, це небезпечно. Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. А це ризик утворення сірчаних корків і пошкодження барабанної перетинки. Інша справа – Клінтон. Клінтон на основі натуральних олій розчиняє сірку, полегшуючи її безпечне виведення. Клінтон усуває дискомфорт і покращує слухання. Клінтон – безпечна гігієна вух та вушенят.
Є тихий голос усередині нас. А він каже: все, тобі це не під силу. З тебе досить.
Але є й інший голос. Він шепоче, потім реве. Я не здамся. Рексона ніколи не зрадить.
Якщо турбує грибок, чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах.
Допомагає Естезифін. Естезифін ефективний при грибкових інфекціях нігтів, проникає у нігтьову пластину. Тепер 25 мл. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Хрум, залітає ще пісня, як не крути. Хрум, різні форми, смаки, вони всі круті. Хрум, друзі стукають в двері, ти їх пусти. Хрум, кожен може свій смак знайти. Хрум, це текстура комбо всіх почуттів. Хрум, ставлять лайки всі навколо, навіть коти. Хрум, робить з нами свій хрум в біти. Хрум, це яскравий снек для таких, як ти. Хрум. Хрум.
Зустрічай нові хрумкі смаки кольорових чипсів та багету. Клич друзів, роби хрум-хрум.
Тату, дивись, які фрукти.
Ну давай, вибирай.
Вау!
Пригощайтесь, пробуйте.
Синку, давай швидше, бо буде аварія.
Пронос.
Наїлися немитих фруктів.
Нам допоможе Лактіалі. Лактіалі відновлює нормальну мікрофлору кишечника, полегшує перебіг діареї та зменшує біль у животі. Лактіалі Жерміна і мікрофлора в порядку.
Від Фармак.
Прем'єра, на яку дуже чекали.
Ти ж сам розумієш цінність медика на війні. Тут зайві руки на вагу золота.
Везіть всередину, жінка вже народжує.
Діти наші найцінніші.
Плюс один українець.
Жіночий лікар. Нове життя 2. Прем'єра з 2 вересня. З понеділка по четвер о 20-й на 1+1 Україна.
Жеріть його.
Якщо не виходить виграти силою, розміром, хитрістю.
Ні, чекай, чекай, не здавайся їм.
Це така тактика.
Додай трохи емоцій.
У боротьбі за виживання це наш шах і мат.
І все вийде.
Вони знищили єдиний союзний флот.
Але не знищили нас.
У кінобуднях на 2+2.
Мій світ кохання починається зараз. Я обираю цей шлях з тобою. Золота країна – саме та каблучка.
Із п'ятниці по неділю.
Жив собі хобіт.
Я саме збираю компанію для однієї пригоди.
Для пригоди?
Історія про те, як велика подорож
Ці землі кишать орками.
Борись за свою землю.
Це сміх та й годі. Я ж вам не воїн, я хобіт.
Це ми ще побачимо.
народжує маленьких героїв.
Ви обіцяєте, що я повернуся?
Я обіцяю, що змінишся.
Хобіт. Три фільми, 3 дні поспіль на 2+2.
Стоп! Нам потрібно вернутися! Я носовичок забув.
Так, що тут? Максимум смаку, нуль цукру.
Епічний вибір. Дайте коментар.
Кожен раз це відчуття з Пепсі нуль цукру. Максимум смаку, нуль цукру. Епічний вибір.
Маєте домашнього улюбленця? Заведіть ще одного. Новий пилосос Rowenta X-Force Flex. Його електрична щітка ефективно збирає бруд, а миюча насадка пилососить і миє одночасно для дійсно ефективного прибирання. Rowenta X-Force Flex. Вироблено у Франції.
Звісно, біль при геморої можна і перестояти. Але краще спробувати Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти болю, запалення та свербежу. Та для профілактики тромбозу геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Швидке полегшення симптомів геморою.
О, ще вчора їх не було. Дрібні зморшки? Розумію. Спробуй Ревіталіфт Філер з гіалуроновою кислотою. Сироватка для обличчя відновлює об'єм і зменшує зморшки. Сироватка для шкіри навколо очей зменшує ознаки видимих вікових змін. Клінічно доведено для 100% опитаних жінок. Ревіталіфт Філер від L'Oréal Париж. Адже ми цього варті.
Сімейні пригоди в комедії Крашенка, любовна драма серіалу «Одна родина» та тепла ностальгія у фільмі «Я і Фелікс». Дивіться українське на Київстар ТБ.
Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
О, я пам'ятаю.
От бачиш, хоч кажуть, що з роками наша пам'ять слабкішає.
Але я уважний і все пам'ятаю.
Ми приймаємо Мемоефект від Доктор Тайс і відчуваємо різницю.
Активні речовини Мемоефект покращують роботу нервової системи та сприяють нормалізації розумової діяльності. Мемоефект від Доктор Тайс покращує пам'ять та увагу, допомагає думати.
Страждаєте від печії? Я рекомендую Ізоту. Ізота взаємодіє з кислотою в шлунку, що призводить до зменшення симптомів печії.
Ізота.
Твоя вода, якщо турбує печія.
Сйоз. Коли колір волосся втрачає блиск, спробуй фарбу Сйоз Intense Plex. Інноваційна технологія Plex в кондиціонері захищає і зміцнює волосся зсередини та надає металевий блиск. Поверни свій блиск. Новинка Intense Plex Metallic. Спробуй фарбу для брів Сйоз. Легке нанесення лише 5 хвилин. Сйоз.
Купила магній з B6, щоб не дратуватись. Дома забула. Магній з B6 закінчився.
Метіда – це магній з B6, який достатньо приймати лише раз на день для зниження дратівливості та покращення роботи нервової системи. Спробуйте Метіда. Мене завжди виручає. І два саше на пару днів, поки купите. Метіда, мабуть, найзручніший засіб, щоб не дратуватися.
На один, будь ласка.
Кучерявий, ну що ти де? Вже біжу. Кучерявий!
Кучерявий, ну що ти де?
Вже біжу.
Люди змінюються, а номери лишаються. Змінюй оператора, не змінюючи номер. Переходь до Vodafone зі знижкою до 50%. Разом ми зможемо. Vodafone.
Грація моєї кішки надзвичайна. Вона моє натхнення, і я допомагаю їй бути такою.
Я бачу його силу, його витривалість у кожному русі. Мій собака – моя мотивація. Я хочу найкращого для нього. Я щодня даю те, що йому необхідно, щоб він залишався таким особливим.
Я щодня даю їй високоякісний раціон «Проплан». «Проплан» – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
У суботу.
Боротьба за незалежність відбувається не лише на полі бою.
Війна за культурну спадщину.
Ніколи не пізно встановлювати справедливість.
Масштабна міжнародна операція з повернення реліквій.
Схожих предметів в світі більше не існує.
Битва за скіфське золото.
Вдалося повернути 250 тисяч культурних цінностей.
Забираючи своє, повертаємо власну ідентичність.
Наші музейники перетворилися на спецпризначенців, які повертають скарби нації.
Загублений світ. Повернені скарби на 2+2.
Тамада. Та ні.
Та так. Походу, стрілятися доведеться нам.
Позивний Тамада на 2+2. Прем'єра.
Ти що твориш? Зупинись, довго пояснювати. Словом, дивись, Я лягаю, прикидаюсь мерцем, а...
Що ти твориш? Андрій!
А ти мене туди завозиш, як тобі?
У новому сезоні.
Я не буду, я не хочу. Вставай! Вставай і йди! Чуєш? Вставай!
Ворон та Воробйов. Політ нормальний на 2+2.
Якщо турбує грибок, чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах.
Допомагає Естезифін. Естезифін ефективний при грибкових інфекціях нігтів, проникає у нігтьову пластину. Тепер 25 мл. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Вашингтон.
Мені байдуже, наскільки ваші роботи складні, містере Селларс. Проблема в тому, що робот не знає, як людина почувається.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
А ось і твоя зброя. Модифікована М.
Дружину його заховаємо на деякий час.
Новий, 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 новий стиль. Улюблений смак Пепсі по-новому ти відкрий. Пепсі. Новий стиль, улюблений смак.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Мій світ кохання починається зараз. Я обираю цей шлях з тобою. Золота країна — саме та каблучка.
Пробісфеміна – пробіотик для жіночої краси та здоров'я. Лише дві капсули Пробісфеміна на день підтримують твою мікрофлору, даруючи красу зовні. Доглянута шкіра, блискуче волосся. Пробісфеміна – природна краса для сучасних жінок.
Ті, хто переніс номер до lifecell, мають свої причини. Одні вибирають за тарифи, інші – за вигоду. А яка у вас причина перенести номер? Приєднуйтесь з кодом оператора.
lifecell. Вільно мобільно.
Коли біль у горлі псує найцінніші моменти, Стрепсилс із медом та лимоном, щоб полегшити перші симптоми болю в горлі. А при гострому болю Стрепсилс інтенсив спрей, який полегшує біль вже з п'ятої хвилини і діє до 6 годин.
Ніч – найкращий час для боротьби з пігментними плямами. Нічний крем Ліфтактив Б3. Віши вперше поєднує інгредієнти, рекомендовані дерматологами, ніацинамід Б3 та чистий ретинол у кремі. А зранку протокол догляду. Сироватка Ліфтактив Б3 та крем із SPF 50 для зменшення пігментних плям на 65%. Віши. Здоров'я надважливе. Почніть зі шкіри. Хочу рухатись легко, але ми не можемо. Вам я куплю Терафлекс. Складові Терафлекс сприяють відновленню хрящової тканини завдяки розумному поєднанню діючих речовин. Терафлекс – подвійна дія для твоїх суглобів та хребта.
Від Bayer.
Казка від Ленор. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Ленор під час кожного прання, щоб зберегти свіжість. Рослинні компоненти дарують неймовірну м'якість. Я почуваюся добре з Ленор.
Декателен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декателен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Їдеш на дачу? Віасат у додачу. Підключайтесь до Віасату влітку, отримайте 4 місяці максимального пакета преміум HD всього за 330 гривень та вигравайте корисний садовий інвентар. 0800 500 460. Все буде Віасат.
Дивлюсь відоси з чіпсами. Хом'ячу на ніч з чіпсами. Так, пішов в похід з чіпсами. Граю в теніс з чіпсами. Засмагаю з чіпсами. Копаю картоплю з чіпсами.
Зустрічай новинки від Чіпстерс зі смаком салямі та пікантні кабаноси.
Печінка – найбільший внутрішній орган, який знешкоджує шкідливі речовини. Підшлункова залоза секретує гормони та ферменти для процесу травлення. Чи здорова у тебе печінка та підшлункова? Симптоми непомітні. Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль показаний при хронічних панкреатитах та захворюваннях печінки. Антраль надає антиоксидантну дію, мембраностабілізуючу дію, протизапальну дію. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
На один, будь ласка. Кучерявий, ну що ти де? Вже біжу. Кучерявий!
Кучерявий, ну що ти де?
Вже біжу. Люди змінюються, а номери лишаються. Змінюй оператора, не змінюючи номер. Переходь до Vodafone зі знижкою до 50%. Разом ми зможемо. Vodafone.
Коли мучить стоматит і не дає насолоджуватися їжею, я обираю Стоматофіт. І якщо чистити зуби стає просто нестерпно і кровоточать ясна, завжди раджу Стоматофіт рідним. Натуральний розчин Стоматофіт, екстракт 7 лікарських трав, сприяє зменшенню запалення та кровоточивості, загоєнню та зміцненню ясен. Стоматофіт при стоматиті та кровоточивості ясен. Для дітей спрей Стоматофіт Аміні.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже, так, як відьма скаже.
Прем'єра.
Ми знайомі.
Ти хто такий?
У новому сезоні.
Я детектив Андрій Воробйов.
Я детектив Петро Воронцов.
У Воронцова є ключ.
Це ключ від тайника. Там 50 мільйонів.
У Воробйова пароль.
Пропоную працювати разом.
Що? Говори пароль.
Пароль!
У Сейфа жодного шансу.
То що, як називається наше агентство?
Будеш плутатися в мене під ногами, я тобі лице обгризу.
Ворон та Воробйов. Політ нормальний. На 2+2.
Це просто надзвичайна пригода.
Фантастика.
Знову спина. Тому завжди з собою Олфен Форте Гідрогель.
Новинка Олфен Форте Гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини.
Олфен Форте Гідрогель. Тривале знеболювання до 12 годин.
Якщо турбує грибок, чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах.
Допомагає Естезифін. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Для кожної ніжної ямочки, кожного вигину та складочки, яких не торкається лосьйон, отримайте 24 години ніжної та зволоженої шкіри одразу після душу. Представляємо новий крем-гель для душу Dove Advanced Care. Його крихітні, але потужні крапельки Micro Moisture глибоко зволожують кожен сантиметр вашого тіла для гладенької та зволоженої шкіри протягом всього дня. Новий крем-гель для душу Dove Advanced Care. 24 години ніжної та зволоженої шкіри одразу після душу.
Так, що тут? Максимум смаку, нуль цукру.
Епічний вибір. Дайте коментар.
Кожен раз це відчуття з Пепсі нуль цукру. Максимум смаку, нуль цукру. Епічний вибір.
Дівчата, я вдома.
Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне Б6 антистрес містить вдвічі більше магнію, збільшує його рівень в організмі, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б6 антистрес тепер у новій упаковці. Стресостійкість – твоя сила.
Захопливий приквел шаленого Макса Фуріоза, детективні розслідування у серіалі «Голіаф» і круті пригоди Панди Кунг-фу 4. Дивіться світові прем'єри та новинки українською.
Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Мільйони людей довіряють Head & Shoulders. Новий Head & Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head & Shoulders до 100% свободи від лупи. Клінічно доведено.
Печінка – найбільший внутрішній орган, який знешкоджує шкідливі речовини. Підшлункова залоза секретує гормони та ферменти для процесу травлення. Чи здорова у тебе печінка та підшлункова? Симптоми непомітні. Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль показаний при хронічних панкреатитах та захворюваннях печінки. Антраль надає антиоксидантну дію, мембраностабілізуючу дію, протизапальну дію. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
О, ще вчора їх не було. Дрібні зморшки? Розумію. Спробуй Ревіталіфт Філер з гіалуроновою кислотою. Сироватка для обличчя відновлює об'єм і зменшує зморшки. Сироватка для шкіри навколо очей зменшує ознаки видимих вікових змін. Клінічно доведено для 100% опитаних жінок. Ревіталіфт Філер від L'Oréal Париж. Адже ми цього варті.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Сйоз. Коли колір волосся втрачає блиск, спробуй фарбу Сйоз Intense Plex. Інноваційна технологія Plex в кондиціонері захищає і зміцнює волосся зсередини та надає металевий блиск. Поверни свій блиск. Новинка Intense Plex Metallic. Спробуй фарбу для брів Сйоз. Легке нанесення лише 5 хвилин. Сйоз.
Тату, дивись, які фрукти.
Ну давай, вибирай.
Вау!
Пригощайтесь, пробуйте.
Синку, давай швидше, бо буде аварія.
Пронос.
Наїлися немитих фруктів.
Нам допоможе Лактіалі. Лактіалі відновлює нормальну мікрофлору кишечника, полегшує перебіг діареї та зменшує біль у животі. Лактіалі Жерміна і мікрофлора в порядку.
Від Фармак.
Було і буде.
У п'ятницю.
Пам'ятайте, вони великі, швидкі. І рвати вас на шмаття для них розвага.
Ті, хто бачили їх вперше,
Дозвольте представити вам хижака.
Бачили і востаннє.
Кляті прибульці.
Сезон полювання розпочато.
Я тут подумав, ми всі помремо.
Найгірше в кінці світу те, що він ніяк не настане.
Хижа кіноп'ятниця на 2+2.
Твій ангел буде тебе оберігати.
Основне правило снайпера – залишатися непомітним.
А якщо у ворога крутіша зброя?
Тоді тобі не пощастило. Статус. Готовий.
Я хочу вигнати цю наволоч з нашої землі.
Снайпер. Білий ворон на 2+2.
Зустрічай нову крем-фарбу Палет. Ще більше догляду у оновленій формулі. Вау! І такий насичений колір. Більше ніякого сивого волосся. Палет – фарба номер один у Європі.
Я хочу з ним побачитися. Ви влаштуєте це?
Я скажу вам правду. У Алекса був сильний стрес. Він не заспокійливий.
Я дивилася в його очі.
Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. Інша справа – Клінтон. Створений на основі натуральних олій, Клінтон розчиняє та безпечно виводить сірку і усуває дискомфорт. Клінтон – безпечна гігієна вух та вушенят.